Є і С З Ч, з якими ми працюємо, так само є ухилянти, з якими ми працюємо.
А як ви працюєте з С З Ч з ухилянтами?
Ну, коли ми виявляємо особу, яка самовільно залишила частину, повідомляємо військову службу правопорядку, і вони вже з ними далі в подальшому займаються.
Ага. Тобто у вас вона є в вашому в базі, що, що він С З Ч, і ви її тоді.
Так, звісно. Так, так. І так само ухилянти, якщо вони є в розшуку, ми також повідомляємо тільки вже Р Т Ц К, які, ну, вже в подальшому ними займаються.
Угу.
Ну, не, не всіх там, будемо говорити так в лапках, забирають. В когось там є на це об'єктивні причини, це просто реакція людей зовсім по-різному інакша. Так? Суспільство таке накальоне, думає, що от всіх загребуть, відправлять на війну, в когось є об'єктивні причини, він в розшуку через те, що десь там не оновив дані, оновив дані, а в нього там троє діток, все, він не, не підлягає призову, чи він там, ну, особа з обмеженими якимись можливостями, чи в нього є якісь підстави, чи відстрочка. І тоді в військкомату до нього немає питань. Але особа в розшуку, він у нас світиться червоним, активним, і якщо ми не повідомляємо Т Ц К, за це патрульний несе відповідальність безпосередньо.
Угу.
Він не має права прийняти рішення, пустити чи не пустити.